У Грузії розпочався новий майдан. Тисячі людей вийшли на вулиці. Сталися перші сутички, є затримані, є постраждалі. Поліція застосувала сльозогінний газ та водомети. Привіт, мене звуть Анастасія Гусарєва, і давайте про все це з вами поговоримо далі. Будемо розбиратися по черзі, а ви поки ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Тож, у Грузії сьогодні проходять місцеві вибори, де мають обрати шістдесят чотири муніципальних рад і шістдесят чотири мерів. Проте у частині міст кандидатів висунула лише правляча партія «Грузинська мрія». Це та сама партія, яку називають проросійською. А великі опозиційні партії вирішили бойкотувати вибори. Станом на сімнадцяту нуль нуль за місцевим часом явка на ці вибори склала трохи більше тридцяти відсотків. За словами прем'єр-міністра Іраклія Кобахідзе, правляча партія «Грузинська мрія» здобуває перемогу у всіх муніципалітетах. На тлі цього тривають багатотисячні акції у Грузії. Демонстранти тримають прапори Грузії, Євросоюзу, Сполучених Штатів Америки та України, плакати з антиурядовими гаслами і фотографіями політичних в'язнів. Організатор акції протесту у Тбілісі Паата Бурчуладзе, якого ви зараз бачите на світлині, зачитав на мітингу декларацію учасників протесту. Вона складається із трьох пунктів, і зараз я вам їх озвучу. Влада належить грузинському народу. Так звана влада втратила легітимність у конституційному порядку, тому її повноваження припинено. І третє. Національні збори оголошують про мирний перехід, перехідний період, який забезпечить мирне повернення влади до рук народу, звільнення демократичних інститутів, негайне відновлення діалогу про вступ до Європейського Союзу, захист безпеки та миру Україні. Це ті вимоги, які були задекларовані. Крім того, лідери грузинського протесту закликали до мобілізації громадян. Вони вимагають захопити основні державні установи. Учасники протесту вже попрямували до е, палацу президентського, який е, називається Орбеліані, і почали штурм. Люди намагаються зламати паркан. Е, Силовики застосували сльозогінний газ, вже є перші постраждалі, сотні протестувальників і досі прямують до будівлі влади. Ну і мітинг тільки розгортається. Спецназ уже перекриває вулиці міста.
Ем ве ес Грузії робить офіційну заяву. Мітинг у Тбілісі вийшов з-під контролю і вийшов за межі закону. Про збори та маніфестації якраз таки вони це говорять. Оголосили, що людей будуть затримувати, що до людей будуть застосовувати силу. Після цього поліція почала розгін протестувальників. Вони застосували водомети. Ви зараз це бачите на своїх екранах. Це кадри буквально із застосуванням цих водометів. Так людей проганяють від президентського палацу. У відповідь від людей полетіли камені, важкі предмети. Протестувальники спробували звести невеликі барикади. У центрі міста почався буквально хаос та сутички. Чим закінчаться протести, поки що це питання відкрите. Проте народ Грузії уже показав, що він не сприймає пропутінських і путінських прихвостнів у владі. Будемо стежити разом з вами за ситуацією. Ми беремо на себе зобов'язання вас інформувати. Від вас просимо підтримки у вигляді лайків та коментарів або підписки на наш канал. І закликаю вас, аби ви себе берегли. Побачимось в наступних ефірах. Мийте руки з милом. Всім па-па.